чотирнадцятий в своїй інаугураційній промові згадав про Україну і сказав, що очікує на перемовини про справедливий мир. Нагадаю, напередодні понтифік запропонував саме Ватикан як майданчик для мирних переговорів. Президент України та перша леді сьогодні серед запрошених на церемонію сходження Папи Римського на престол. На важливу для католицького світу подію прибули президенти, прем'єри, члени королівських родин з понад сорока країн. Сполучені Штати Америки представлені віцепрезидентом Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо, який, до речі, теж називав Ватикан потенційним майданчиком для переговорів України та Росії. Окрім офіційних делегацій на площі Святого Петра, за церемонією інтронізації Папи Лева чотирнадцятого за очікуванням мали спостерігати кілька сотень тисяч вірян. Ну і синоптичним повідомленням завершимо цей випуск. Холодна погода полишає Україну вже з наступного тижня. На півдні та сході України очікується до двадцяти градусів тепла. На заході буде холодніше, до плюс дванадцяти. Про це повідомляє Укргідрометеоцентр. Ну а з середи температура піде вгору, і проте дев'ятнадцятого травня в понеділок в Україні ще пройдуть дощі, місцями справжні зливи.